Всім привіт! Мене звати Іра і ви на каналі Життя в селі. Сьогодні в нас тридцяте листопада, в нас подекуди лежить сніг, плюс чотири градуси тепла. І сьогодні позаду мене малина, сьогодні будемо її обрізати. Чи не запізнилися ми, розкажу вам у відео. Зараз вам все покажу і розкажу про нашу малинку.
У нас малина ремонтантна, сорт полька. Цій малині вже чотири чи п'ять років, і вона посаджена на тій же ділянці. Ми її не пересаджували, хіба що розсадили чотири рядочки, які я покажу. Ремонтантна малина, вона взагалі дає врожай двічі на рік. Літом починає плодоносити старі пагони, а осінню вже плодоносять молоді пагони. Ті, що мають зелене листя, це молоді пагони. Взагалі для вирощування рекомендують, звичайно, ремонтантну малину, якщо ви плануєте займатися малиною, тому що вони дають, звичайно, більший врожай, ніж літні сорти, і ягода в ремонтантних сортів вона щільніша і транспортабельніша. Ми це перевірили на собі, тому що ціле літо я збирала малину через день і здавала оптовику. Про це є відео на каналі. Так-так, навіть з такої маленької ділянки можна заробити.
Ось дивіться, до речі, ділянка ми обрізали кілька днів тому. Малесенька така ділянка. Ось як ми обрізали, лишаючи сантиметрів десять, не вище. Завжди так кожного року обрізаємо, і малина не хворіє, ніяких хвороб немає. Ось так у нас тут ще яблунька посеред малини. До речі, ще подекуди можна знайти <laughs> навіть замерзлі ягоди. Ось дивіться, як вона, як вона пізно плодоносить. Не секрет, що для гарного врожаю треба правильно обрізати малину. І що важливо, у правильні терміни. Багато хто це робить відразу після того, як зібрали врожай, або, наприклад, як рекомендують багато хто із садоводів, за два-три тижні до заморозків.
Але спішити з цим не треба. Ми завжди обрізаємо у пізні терміни. Минулого року, наприклад, обрізали у січні. Взагалі, обрізання ремонтантної малини потрібно проводити в максимально пізні терміни. Пізно восени, у листопаді, а то й у грудні. Звичайно, залежно від погодних умов, взагалі з приходом стійких морозів. Справа в тому, що якщо обрізати малину занадто рано, то всі цукри та інші поживні речовини не встигнуть поступити зі стебел у корені, не закінчиться їх відтік і наступного року можна втратити врожай.
От, до речі, хочу вам показати, що ми понакривали малинкою.
Обрізання ремонтантної малини проводимо низько під корінь, тобто зрізаємо всю надземну частину. У результаті всі можливі фітопатогени та шкідники видаляються з ділянки. У цьому випадку не потрібно будь-яких додаткових обробок хімічними речовинами, урожай буде здоровим. До речі, як бачите, ми не мульчуємо малину. Взагалі, сікатором зрізати малину – це важка справа. Минулого року ми зрізали мотокосою з металевою насадкою для кущів. Сьогодні вона чомусь не завелась, і ми швиденько обрізаємо ось таким дуже гострим саморобним ножем. Головне, щоб зріз відбувся за один раз. А зрізаними пагонами ми ще більше накрили чесник, цибулю та моркву. Отже, обов'язково подбайте про ремонтантну малину восени, щоб наступного року збирати гарний врожай. Вам дякую за перегляд і всім гарного дня!